Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Під'їжджає мені новий мікрофон, тож невдовзі аудіо буде кращим. Я дуже на те сподіваюся. Зараз, під час обідньої перерви, швиденько ділюся радістю, чималою для мене. Моя молода команда <laughs> у цивільному житті. Люди, яких я переконаний, не буду показувати, але про яких буду багато розповідати. Одна команда передала іншій команді створений, доведений до ладу, перевірений стенд для опрацювання компресорних вузлів <clears throat> Б М П один, Б М П два і там модифікацій цього шасі. Так, паралельно виконується привід і модифікація для перевірки опрацювання діагностики під час ремонту окремо самих компресорів типу А К сто п'ятдесят, які працюють на танках, так, якщо правильно пам'ятаю, на САУ. І, як я нещодавно дізнався, навіть на е, катерах. На катерах, на моторах, бо люди, з якими я працюю, кажуть, що зверталися е, морські там війська, робили на катер е, установку з китайським більш дешевим компресором, і він у них пропрацював лічені години. Так? Хто слідкує за моїм каналом, за моєю діяльністю, так, у Facebook або в Ютубі, знає, скільки я докладаю до того серця, душі, часу, увагу, уваги і, власне, ресурсів особистих, так. Я думаю, тут є і буде хто розділить зі мною цю значну радість. І, зокрема, на тлі того, що навіть в моїй бригаді є люди і рядові мехводи, і командири різних рівнів, які розуміють важливість цих вузлів, і які навіть періодично в різні способи намагалися їх ремонтувати. І, наскільки я знаю, вже багато років Це не давало жодних позитивних результатів. Окрім того, що я періодично зустрічаю машини без них, я питаю, де вони з машини, кажуть, їх забрали якийсь час тому в ремонт, відремонтувати не змогли, і вони десь там валяються, не знати де. Коротше, машина розукомплектована, і цілком ймовірно, коли її будуть здавати, намагатимуться це там на когось, скажімо так, повісити. Ну, а з іншого боку, як не повісити, якщо ти взяв вузол, відправив в ремонт, відремонтувати не змогли, ну, постав його на посадкове місце, так? Але то вже лірика, то вже стороннє. На сьогоднішній день отримали дуже важливий стенд, тестер, ціни. Аналогів я не зустрічав, чесно кажучи, про них навіть не чув. Мені там казали про те, що цим <clears throat> нібито мають займатися ремполки. З ремполків мені кажуть, добре, ми забули, коли ми цим займалися, чесно кажучи, нормально, нормально років тому. Ось. А роботи мають виконуватися сьогодні. І на додачу до цього стенда є руки, є золоті голови, є інструмент і можливості технологічні. Я так трохи спілкуюся з різними людьми з різних галузей, так, металообробних, високоточні речі. Ну, і, чесно кажучи, ну, я особисто відмовляюся вірити, що, ну, люди, які у нас в країні там збирають, виготовляють там дуже високоточні і складні речі, не зможуть технічно потягнути виготовлення окремих хоча би так частин цих компресорів, які треба буде там в найближчому майбутньому організовувати. І тут ми, тут мені скажуть там про ціну питання, але той, хто хоче робити, той шукає спосіб, той, хто не хоче, шукає приводи. І мені нормально часу це болить, і навколо, кого я не запитаю, вони знаходять п'ятсот тисяч мільярдів причин, чому це не робиться, чому це не робити, і чому це ніхто не буде робити. І поки вони це знаходять, я і моя молода команда просуваємо, рухаємо. Коротеньке відео від людини, що допомогла перевести його від однієї команди до іншої. Так, ну я до того, що там <laughs> коментарі, це не фахівця, який з цим має працювати. Це просто людина перевезла, я попросив записати відео. Ділюся радістю, гарного дня, успіхів нам всім, слава нації!
От такий агрегат. Це, походу, все найголовніше, воно там щось обороти накручує, якийсь датчик, це якийсь насос, двигатель, це безпосередньо компресор чи що, не знаю, я так на вигляд насамперед. Такий агрегат. І балон.